Записки самоділкіна. Для тих, хто став на цю стезю, буду писати такі коротесенькі відео, а потім об'єднаю їх в одне і побачимо, що з того вийде. Так от, перш за все, треба бути обережним. Це саме перше правило – обережність. Забув витягнути кабель, прикручував вентилятор і торкнувся пальцем до запобіжника. Втирило так, що ледь зуби не погубив. Обережність. Перш за все, обережність. Далі. Охайність. Я замінив вентилятор. Так, вентилятор дуже сильно гудів. Він уже ходив ходуном і неможливо було його відремонтувати, потрібно було тільки міняти. Вентилятор, який у мене знайшовся, він знайшовся точно такого розміру, під ці самі гвинти. Але той був припаяний, а цей з колодочкою і з регулятором оборотів. Так от, правило друге, охайність. Не обов'язково відрізати колодку, паяти. Я просто взяв, залудив провідник паяльником, залудив і вставив в колодку, так як ніжку. Не потрібно відрізати. Можливо, завтра цей блок живлення вийде з ладу, а він слабенький, триста ват. А даний вентилятор новий, безшумний, робочий, ви вже порізали і колодку десь викинули. Не потрібно так робити. Старайтесь робити все е, багаторазове, а не одноразове. Для саморобщика це саме те.